Доброго дня! Шов соти, третій спосіб виконання. Виконайте, будь ласка, на тканині ось таке розчислення. Ви тут бачите, що між паралельними стібками 4 нитки тканини, між вертикальними стібками 4 нитки тканини. Тепер попрацюємо, будь ласка, в техніці верхоплут. Виколюємо голку на початку нижнього стібочка, бачите, в цьому місці, і будемо просто обвивати наші стібки. Дійшовши до краю, переплітаємо за крайній стібок, слідуючий. І так формуємо з сторони в сторону, формуємо ніщо інакше, як наші соти. Можете зразу на голку брати по два стібки, і цей, і цей. Ось, наприклад, отак. Ось так. При потребі закриваєте нижні і верхні соти, тому що бокові у вас вже закриті. Дякую за перегляд і використовуйте у своїй роботі.